Дякую, шановні міські голови, колеги. Я була б рада бути з вами сьогодні в Києві. Особисто, на жаль, погіршення безпекової ситуації призупинило наші плани на особисту участь. Сподіваюся, що ви і ваші родини в добрій злагоді не постраждали від цієї не, не спровокованої війни агресії. Місцеві органи влади України показали надзвичайну стійкість і грають ключову роль, гратимуть ключову роль у відновленні, реконструкції, трансформації України, також так само, як і в плані інтеграції в Є С. Асоціація міст України грає ключову роль як репрезентативний голос колективних інтересів органів місцевої влади. Хочу похвалити ініціативу асоціації організувати цю конференцію, обговорювати з мерами міських і сільських громад, центральних органів і міжнародних партнерів про а, належне добре самоврядування, публічну участь та доброчесність на шляху до європейської євроінтеграції, відновлення, а також відновлення і реконструкції України. Це все надзвичайно важливі теми для посилення демократії на основі верховенства права. Звісно ж, відкрита місцева влада та сильна публічні, публічна етика є ключовою частиною в роботи місцевої влади. В цьому плані представники місцевої влади, держслужбовці грають тому важливу роль в сприянні і підтриманні доброї волі та прийняття рішення основої участі. Доброчесність і неупередженість місцевих органів представників, представників місцевої влади та їх здатність працювати прозоро, відповідально і є ключовими принципами демократичного належного управління. Вони мають надавати якісні, чесні і справедливі послуги до, до жителів громади. Ми маємо бути зразка, взірцями в тому, як ми управляємо і діємо в межах е, е, наших місць відповідальності. Ми маємо відповідати за, бути відповідальні і мати сильне політичне зобов'язання попереджувати і бороти корупцію. Щоб подолати цей виклик і надавати місцевим регіонально обраним представникам і конкретні інструменти, Конгрес прийняв Європейський кодекс поведінки для всіх осіб, залучених в місцеве і регіональне управління. Це окреслює ключові європейські принципи і стандарти є сильною політичною заявою про нашу боротьбу проти корупції в наших містах і регіонах. На додаток, Конгрес розробив набір тематичних брошюр і посібників, щоб щодо місцевого, для місцевого управління щодо ети, етичного поводження в Україні, щоб зменшити корупцію на місцевому рівні, посилити публічну етику. Вона є доступна безкоштовно українською на нашому веб-сайті, на веб-сайті Ради Європи. Також важливо згадати, що Конгрес докладається до співробітництва Державної антикорупційної програми щодо імплементації стратегії, антикорупційної стратегії, яка триває з двадцять першого по двадцять п'ятий рік. А саме ми надали підтримку в трьох сферах. По-перше, створення модельного кодексу етики і кодексу поведінки для місцевої влади. По-друге, розробка дорожньої карти, щоб просувати до доброчесність на місцевому рівні. І номер три – обговорення щодо концепції проекту закону е, щодо місцевих рад та місцевих обраних представників.
Дорогі колеги, ця робота була проведена зацікавленими сторонами, включаючи Національної асоціації місцевих органів влади, а також Асоціації українських громадян. І ми не можемо забути щодо інтегрованості питань належного управління, належного управління з боку держави і звичайної етичної поведінки для того, щоб сприяти такому суспільству, щоб місцеві жителі могли е, зробити так, щоб їх голос було почуто. І дуже важливо зазначити, що Україна і найкраща практика в Україні щодо найкращої практики і управління е, високо оцінюється і партнерстві з міжнарод... на міжнародному рівні та також багатосторонній ініціативі, і це доводить, що наша продуктивна співпраця процвітає. І громадяни активно задіяні, це ж вулиця з двостороннім рухом. І ось чому треба знаходити інноваційні рішення для того, щоб забезпечувати потреби громадян і е, відповідна стратегія, стратегія для е, переваг і е, всіх вигод для населення. Відповідні інновації і участь в належному державному управлінні є ключ для асоціації ще більш сильної асоціації українських міст і для створення платформи як національного діалогу, так і діалогу на місцях, починаючи з двадцять першого року. І також хочу зазначити підтримку з боку Конгресу нашої спільної ініціативи, яка була запущена, включаючи з Асоціацією українських міст, а й також секретаріату Кабінету міністрів України у двадцять третьому році. Я кажу про національний такий конкурс і на рівні, щоб місцеві органи самоуправління, які і в військовий час свої ресурси направляють на те, щоб задіювати людей у прийняття рішень. І, звичайно ж, міста Славутич, І е, інше місто вона з'їла якось. І такі умови, е, я вибачаюся, якщо я неправильно назвала ваші місця, міста відповідно, але і ці процеси, е, це, звичайно, треба дослухатися до цієї політики і рекомендації громад. Поздоровлення з тим, що ви знаєте, як моделлю для впровадження відповідних процесів в Україні. Дорогі колеги, українці, ви українці, ви нагадуєте нам щодо відповідальності відповідних публічних органів управління, що вони є відповідальними і повинні задіювати населення в демократичному управлінні. І також ви нам нагадуєте, що місцеві органи мають відповідний потенціал для того, щоб задіювати інновації. І, звичайно, я з задоволенням анонсую третій національний конкурс щодо місцевих органів самоуправління. З нетерпінням чекаю ваших ініціатив щодо ваших ініціатив, підтримки ветеранів, підтримки їх членів сім'ї, а також діалогу між громадянами і місцевими органами влади. Місцеві органи влади, які креативно запроваджують місцеві ініціативи та відповідні стратегії і ефективно вносять внесок в посилення загальної демократичної системи. Перед завершенням я би хотіла передати вам ще раз, що ми солідарні з вашою країною, солідарна Рада Європи з усіма українцями, які борються за демократію, права людини і верховенство права. Ми на вашому боці. Дякую за увагу.